Сьогодні на сніданок у мене будуть бутерброди з маслом і тостовим сиром і кава Якобс три в одному. Ось так виглядає мій сніданок. Зараз година дня, і я вирішила, що час мені пообідати. На обід я буду варити ось такі вареники Геркулес з картоплею та лісовими грибами. Ось такий у мене буде обід. До вареників я додала ще масло і також посипала сушеною зеленню, це кріп і петрушка, і взяла сметану. Зараз шістнадцята тридцять і я вирішила зробити перекус. На перекус у мене буде банан. Бачите, в якому він вже стані. Пролежав кілька днів і пора вже його з'їсти. Також чотири козинаки з соняшникового насіння і кава Якобс три в одному, точно така сама, як була зранку. І ось так виглядає моя вечеря. Я зварила вермішель, додала до вермішелі вершкове масло. Також у мене тут омлет, підсмажений на вершковому маслі. Все це я посипала сушеною зеленню, це кріп та петрушка. І також у мене морква по-корейськи, яку я приготувала сама, та маслини. Рецепт моркви по-корейськи буде в описі до даного відео.